Як правильно упакувати блог експерта, але початківця в Інстаграм? Погнали розбиратися. Перше — це аватарка. Вона має бути такою, як ви зараз бачите на малюнку, але аж точно не такою, як під цим малюнком. Має бути гарно видно ваше обличчя, тому віддалений загальний план він не підходить. Далі поїхали по підписникам. Якщо ви будете бачити, що підписників у вас менше, ніж підписок, бийте тривогу, тому що в такому випадку Інстаграм буде приймати вас як бота. Має бути більше підписників, ніж підписок. Поїхали далі, що має бути в описі шапки. В жирному рядочку, де ми бачимо ключові слова SEO, тут мають бути слова, за якими можуть шукати вас ваші клієнти, наприклад, психолог, коуч, саморозвиток, любов до себе, фітнес, вправи тощо. А далі в описі ми маємо дати відповідь на кілька запитань: для кого ми працюємо, який результат ми даємо людям, що вони можуть отримати з нами. Далі робимо заклик на дію. Не раджу вести в Директ, якщо ви одразу продаєте дорогі консультації тощо. Ведіть на закріплені актуальні. В закріплених давайте проблему вашої цільової аудиторії, варіанти вирішення проблеми вашої цільової аудиторії, кейс, як ви вирішили цю проблему, який дали результат людям. Лише тоді послуги і відгуки. В закріплених дописах розкажіть, хто ви, в наступному кейси, роботи, результати, послуги, продукти. Ось така воронка.